Неминучі зміни. Потреба усамітнення. Знаходитися на перехресті. Відмова від обмежень. Урожайна суперповня поточного жовтня перебуває під впливом енергії планети Сатурн. 5 жовтня, яке було вчора, і сьогодні 6 жовтня, Сатурн у нічному небі можна роздивитися поруч із майже повним місяцем. А округлиться місяць повністю 7 жовтня. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Назвали цьогорічну жовтневу повню урожайною нібито тому, що за часом вона є ближчою до осіннього рівнодення, ніж вереснева. Хоча насправді від осінньої повні і жовтневої до осіннього рівнодення, яке було 22 вересня, як ви пам'ятаєте, однаковісінький відрізок часу. А назва урожайна пов'язана із осіннім збором врожаю. Втім, як би там не було, мені назва урожайна навіть дуже до вподоби. Але повня цьогомісячна не лише врожайна, а ще й суперповня. Фахівці пояснюють, що суперповня виникає, коли повня збігається із моментом максимального наближення місяця до нашої планети. Ось як народилася чи народжується урожайна суперповня. Спершу світу божественних енергій я поставила запитання, який вплив на нашу планету матимуть енергії близькості Сатурна до місяця у жовтневу суперповню. Отримала наступну інформацію. Ви перебуваєте на порозі значних неминучих змін. Вони можуть проходити болісно із-за втрат чи складних випробувань. Це період боротьби, конкуренції або ж внутрішнього конфлікту, який веде до досягнень та емоційної гармонії.
Щоб досягти її, необхідно впорядкувати свої справи, взаємодіяти і співпрацювати з іншими, прислухатися до рекомендацій мудрого наставника, дотримуватися традицій, проявити лідерство та впевненість у собі. Прийміть ці зміни, не бійтеся їх. Вони є частиною природного циклу. Використовуйте будь-які конфлікти як можливість для духовного зростання, самовдосконалення, досягнення нових цілей. Встановіть нові правила у своєму житті та у відносинах із оточенням. Довіряйте своєму внутрішньому голосу. Жовтневий подарунок. Лише з 6 по 10 жовтня мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою 20%, а авторський курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона із знижкою 15%. Подаруйте собі енергетичне та фізичне зцілення божественними енергіями. Урожайна суперповня вказує людству на ситуацію глибоких трансформацій та переосмислення. Нам повідомляють про неминучі зміни і необхідність усамітнення задля переосмислення ситуації, пошуку внутрішньої мудрості і сили духу, щоб впоратися із труднощами і втратами та захистом власних кордонів задля досягнення нового рівня розуміння і прозріння. Україні енергії повні жовтня вказують на складний, але потенційно трансформаційний період. Цей час вимагає від нас самоаналізу і відмови від обмежень, щоб звільнити новий потенціал і втілити сміливі плани в життя попри страхи та спокуси. Ви перебуваєте на перехресті. Тут вам доводиться відмовитись від старих обмежень і залежностей, щоб звільнити себе для нових починань. Вам необхідно зрозуміти, що саме вас обмежує, і звільнити свою внутрішню енергію, щоб реалізувати нові можливості та досягти успіху. Ангели звертають нашу увагу на те, що енергії жовтневої суперповні загострюють ворожість, негаразди, ненависть, матеріальну ненаситність, можливість погіршення фізичного здоров'я. І водночас цей час може бути часом ефективних душевних зцілень, відкриття раніше прихованого, інноваційних змін, духовного наставництва, розуму і мудрості.
Нам нагадують, що наш справжній дім – це ми самі і світ навколо нас. Смуток, сльози, зарозумілість у соціальних, національних, релігійних чи расових проявах закривають нас від навколишнього світу, штовхають нас у самотність. Лише власна внутрішня гармонія і радість допомагають нам гармонійно взаємодіяти із Всесвітом та іншими людьми. Будьте справжніми, живіть серцем. Радість і гармонія приходять не від постійних думок, як жити, і механічних повторюваних дій, а від відпускання ситуації із довірою Божественному і від спонтанності. Істина завжди з вами, і вона знаходиться всередині вас, у вашому серці, у вашій душі, говорять нам ангели.